Надбавка до пенсії непрацюючим пенсіонерам з дітьми. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Сьогодні поговоримо про надбавку до пенсії для непрацюючих пенсіонерів, які мають на утриманні дітей до вісімнадцяти років. Згідно із законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Непрацюючі пенсіонери мають право на надбавку до пенсії, якщо мають дітей до вісімнадцяти років. Ця надбавка призначається за умови, якщо пенсіонер не працює та не є фізичною особою підприємцем. Виплата припиняється у разі працевлаштування пенсіонера. Надбавка до пенсії на неповнолітніх дітей призначається лише одному з батьків і діє доти, доки дитині не виповниться вісімнадцять років. Ця надбавка виплачується на кожну дитину і призначається для різних видів пенсій. На дітей з інвалідністю з дитинства і дітей з інвалідністю ця надбавка не передбачена. Сума надбавки становить сто п'ятдесят гривень на місяць на кожну дитину. Надбавка доплачується до пенсій за віком, інвалідністю та вислугою років. Щоб отримати надбавку до пенсії на дітей, треба подати заяву та необхідні документи. Серед документів – паспорт і ідентифікаційний код, трудова книжка або інші документи, що підтверджують, що пенсіонер не працює, свідоцтво про народження дитини, довідка з місця проживання про перебування на утриманні та довідка від органу соцзахисту про неотримання допомоги на дитину. Документами, що підтверджують відсутність доходів у пенсіонера, можуть бути трудова книжка, копія наказу про звільнення з роботи, відомості про відсутність державної реєстрації фізичною особою-підприємцем. Для внутрішньо переміщених осіб факт звільнення з роботи підтверджується особистою заявою. Заяву та всі інші документи можна подати дистанційно на веб-порталі Пенсійного фонду України або особисто у сервісних центрах Пенсійного фонду. А що ви думаєте про цю надбавку? Напишіть в коментарях та підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права.